Прифронтовий Харків щоденно потерпає від обстрілів окупантів, і кожного разу це постраждалі люди та понівечені житлові будинки. Тисячі вибитих вікон, пошкоджених покрівель та зруйнованих конструктивів. Все це реалії сьогодення для міста. Муніципалітет віднаходить ресурси для відбудови, залучає міжнародних інвесторів та донорів з України. Але масштабні наслідки проблеми залишаються. Тож команда мера Ігоря Терехова працює над розробкою проєкту муніципального житла. Адже більш як сто шістдесят тисяч харків'ян втратили власні домівки. Ініціативу представили на робочій нараді з Міністерством розвитку громад та територій України. Представникам відомства та мерам інших українських міст Ігор Терехов розповів про виклики воєнного часу та про співпрацю з Німеччиною у рамках створення проєкту муніципального житла.
Цієї програми «Муніципальне житло». Чому муніципальне житло і чому ми з нашими міжнародними партнерами Німеччиною? Бо у них є досвід, досвід Другої світової війни, як вони все це робили. І ми посилали спеціалістів, ми навчали цих спеціалістів. Так, там потрібно зробити деяке внесення в законодавство України, і це потрібно робити. Але це вже ми пройшли цей шлях, і дуже прошу вас, залучайте наших спеціалістів, мене для того, щоб ми якнайшвидше все це зробили. І тим, тим паче, що ми розуміємо, як це, як це, це буде працювати.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Андрій Паколов. Харків. Новини.